Бачите, навіть є гід, який розповідає про цей автомобіль. Перед вами DB5 Aston Martin. Так, зараз завели DB5. Номера змінюються. Так само, як в фільмах Бондіани. Ось так відбувається стрілянина під фарами. Зараз буде щось новеньке, можливо, ще. Да, ось такий бонд машин. Перед вами зараз колекційне авто. Це Aston Martin DB5. Саме на такі автівки робили рух Джеймси Бонди, багатьох бондіан. Даний кузов вироблявся з 63 по 65 роки. Зроблено було всього 1059 штук. Комплектація по мотору була це 4-кубовий бензиновий мотор на 282 конячки. Коробка стояла механічна п'ятиступенева або автоматична. На даний час у світі взагалі залишилось таких 25 екземплярів. По ціннику така автівка зараз коштує приблизно десь 5 мільйонів євро. Як ви бачите, під передніми фарами присутні автоматичні дула, які використовував Джеймс Бонд. Також присутня наліпка DB5, уточнюючи, що це за модель. Також відбувається в даній автівці зміна номерів. Ось такі колеса класичного напрямку.
Так, ось перед вами пульт, який можна перемикати дійсно різні налаштування по автівці. Push it, yeah?
Yeah, but it don't work because it's not, if the engine is not start, if the engine not start, then it don't work.
Don't. Oh, окей. Окей. Так, оце перед вами пульт налаштування по даній автівці по різним конфігураціям роботи. Це вистріли з автомата, також зміна номерів. Так, ось так всередині. Ось такий сірий шкіряний салон. Дерев'яне кермо. Да, досить цікава комплектація. Да, ось такі спортивні автомобілі того часу.
It's